Практика енергії та сили. Це медитація для пробудження життєвої енергії та внутрішньої сили. Ідеально, щоб налаштуватись на активний та продуктивний день. Сядь зручно або стій прямо, відчуй опору під ногами. Якщо можеш, краще закрий очі. Відчуй своє тіло, його міць, його силу. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Підготуй себе до енергії цього дня. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як повітря наповнює твоє тіло і ніби активує його. Пройди увагою по кожній частині тіла. Голова, шия, плечі, руки, грудна клітина, живіт, бедра, ноги. Відчуй легкість і відкритість. Уяви, що знизу від землі піднімається потік світла. Він проходить через ноги, тулуб, руки, доходить до верхівки голови. Це твоя внутрішня сила. З вдихом прийми її в себе. З видихом відчуй, як вона наповнює тіло. Уяви, як ця енергія розливається всередині тебе. Вона живить кожну клітину, кожний орган. Відчуй прилив сил, бадьорість і готовність до дій. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй себе сповненою енергією і готовою до прожиття в моменті дня.
Побач, як ця енергія супроводжує тебе увесь день. Уяви, як твій день наповнений спокоєм, тишею і силою, силою наміру, силою реалізації. Енергія всередині тебе запалює твій день. Пошевели пальцями рук і ніг, потягнись, повільно відкрий очі, усміхнись і крокуй у день з внутрішньою силою, з впевненістю та опорою. Пам'ятай, впевнена людина не спішить. З любов'ю, славетна, гарного дня!